Вона завжди допомагала, коли хто навіть ніхто не просив їй допомогти, то вона завжди допомагала всім. Вона була дуже доброю, дуже важко в це повірити.
Воно якось змінило твоє ставлення до життя, до світу зараз?
Змінило.
А як саме?
Просто треба цінувати те, що ти маєш зараз.
Зранку мені мама повідомила про це, що її немає. Я була дуже шокована, не могла повірити, оговталась, напевно, аж сьогодні. Я ніколи не могла подумати, що в нас в селі щось таке може трапитися. Дуже шкода, що загинули люди, і дуже тяжко.
Якщо ми виходили до дошки і щось не знали, вона завжди сиділа так близько і завжди нам підказувала. Навіть якщо ми не просили, вона старалась допомогти завжди нам. Вона вчилась в паралельному класі і цього року нас з'єднали, і вона лише цього року перейшла до нас в клас. Бачила в школі часто. Вона завжди усміхалася, завжди була дуже усміхнена, така щира дівчина. Дуже трохи стало страшно, бо війна вже дуже близько до нас, і усвідомлювати це дуже тяжко насправді.
Валентина, яке відчуття, як ви йдете?
Знаєте, тяжко дуже, бо якраз перша парта, двері, і отут Настя сиділа. Тут її місце, тут вона сиділа з коліжанкою Соломією, вони так багато років дружили. І завжди така усміхнена, щира, мила, добра. Зранку приходила найперше з дітей. Знаєте, фактично день починався від зустрічі з дитиною, з Настею. Так важко. Завжди усміхнена, творча, мала багато коліжанок, так спілкувалася. Така дуже добра, добра дитина, послушна дитина. Старалася, вчилася. Дуже хороша, позитивна. Вчора ходили туди на будинок, на то місце, де сталася трагедія. Молилися, принесли квіти, принесли іграшки, лампадки засвітили. Вона була в чаті в 6:58. Бачите, є 6:58, дитина ще в мережі. І все.
За 2 хвилини.
Це усвідомлення того, що дитини немає ще одної учениці, це дуже важко.
Втрачено 4 людей, п'ятий в лікарні, в тяжкому стані. Вчора робили операції. У селі, по наших підрахунках, 53 хати пошкоджені. Ну, котрісь в більшій мірі, котрісь в меншій мірі. Більше 10 будинків потребують капітального ремонту. Постраждали, знову ж таки, підприємства, торгові точки, логістичні склади. Так само поскладали і там на мільйони.